Ім'я Страшко є гіпокоризмою, пестливим або зменшеним варіантом особового імені Страх. Це ім'я сьогодні вживають болгари, серби і хорвати. Варіанти його походження можуть бути різними. 1. Воно могло утворитися шляхом суфіксації від імені Страх. 2. Може бути отримане через усічувально-суфіксальний спосіб від композиції Страшимир чи Страхомир, подібно як ім'я Славко походить від Ярослав. 3. Існує можливість його виникнення фонетичним шляхом від імені Страко. 4. Інша версія вважає, що ім'я походить від українського апелятива «страшко», що означає страхопут або боягуз. Перші згадки про особову назву Страшко датуються 1470 роком, коли в документі говориться про пан Страшко у місті Володимир. Також ім'я зафіксовано у 1621 році як український антропонім. З 14 до 15 століття ім'я Страско, а також Страс, вживалося і в Польщі.